По всій території Дня поля.
Всіх вітаю, наші шановні підписники. Дуже раді вас бачити на нашому каналі.
Демопокази розпочинаються о 12 годині.
І ми хотіли вас запросити на Агро Тернопіль, на День поля.
Нагадуємо, що на Дні поля ви можете взяти участь у благодійній лотереї та миттєво отримати цінний приз.
Всі вже давно знають, що ми виробляємо глибокорозпушувачі від 1,5 до 4,5 метрів.
Всі зібрані суми будуть направлені на підтримку окремої
Під будь-які трактори. Сьогодні будемо показувати найходовішу позицію, це Fortis 1500 на 3 стійки.
Партнер Дня поля Агро Тернопіль компанія Фенікс.
Всіх запрошуємо на демо-показ AgroBM тут. Сьогодні, як я вже й говорив вам, ми будемо показувати наш Fortis 1500 на 3 стійки.
Друзі, про всяк випадок нагадуємо, якщо потрібна індивідуальна консультація, якщо є якісь запитання, ви, звичайно, до представників компанії в індивідуальному порядку можете підійти, запитати, проконсультуватися.
Коротенькі характеристики. Посилена рама 100 на 100, шістка товщина. Система захисту рами. Один основний, три зрізних болти на кожній стійці.
Тут немає ніяких проблем. Завжди представники компанії йдуть на зустріч і завжди відповідають на всі запитання, які у вас виникають.
Стійка по 75 см, 45, закальона сталь. Крила, варійована сталь пілота.
Будемо переходити до наступної демо-ділянки від АРК Груп, де у нас представлений глибокорозпушувач Гранд 4 на 9 стійок.
Долото власного виробництва, 30 товщина, 45 сталь. Позаду ми використовуємо катки 20 см висота кігтя, 12 товщина, 219 труба. Можуть зближатись для роботи у вологу погоду.
Всім доброго дня, АРК Груп вітає вас на
Запрошуємо на декопо.
Агротернопіль, компанія Трансагромаркет.
Робили пробний прохід, показав більше,
Офіційний дилер
ніж бивший чоловік своєї дружини.
в Україні.
47 см.
Трансагромаркет. Ваш надійний партнер у сільському господарстві.